Ще раз глибокий вдих носом, глибокий видих. Відчуваємо священний простір і вдих до мантр. Ом Намо Де Намо Ом Намо Де Намо Ом Намо Де Намо. Адгуре Наме, Джугадгуре Наме, Садгуре Наме, Сири Гурудеве Наме, Адгуре Наме, Джугадгуре Наме, Садгуре Наме, Сири Гурудеве Наме, Адгуре Наме, Джугадгуре Наме, Садгуре Наме, Сири Гурудеве Наме. Ацач, Джугацач, Хепхей Сач, Нанак Хосіп Хей Сач. Баба Сірічанд, Мукаде Кач, Мукаде Кач, Мукаде Кач. Глибокий вдих. Мула банха. Тянемо енергію до третього ока. І видих. І ми будемо починати з вами дуже цікаву технологію, щоб наша аура стала золотою. Дуже багато є технологій, і всі вони направлені на золоте тіло, і кожен для себе вибирає те, що він отут відчуває. Тобто кожен вибирає свого провайдера чи яким браузером використовувати. <clears throat> Медитація для інтуїції, для блакитної перлини. Вона дуже-дуже потужна. Я її роблю з шістнадцятого року кожного дня, і це дуже-дуже потужна медитація, і рекомендую вам також її зробити. <clears throat> Як вона робиться? Ми великим пальцем доторкаємося до нігтя мізинчика, ручки на колінах, і погляд на кінчик носа, погляд на кінчик носа, язик Заглатуємо. І так ми будемо робити одинадцять хвилин. Йогі Бхаджан казав, що якщо навіть ви зробите три хвилинки вірно, то у вашому житті будуть происходити чудеса. Все, що там було заплутано, почне розплутуватись. І будемо починати. Перше мудра на колінках, погляд на кінчик носа, язик завернули. І починаємо. Дихання глибоке, очі не напружені. Знімаємо напругу. Пам'ятайте, не будьте цукром, будьте чаєм, не розчиняйтесь, розчиняйте. Розчиняємо напругу, дивимось на кінчик носа. Вся увага на кінчик носа. Думкам дозволяємо бути, але за ними не йдемо. Медитацію робимо із стану священного простору. Продовжуємо.
Продовжуйте, вся увага на кінчик носа, язик тянемо, великими пальцями давимо на ніготь мізинця. Всі ці речі окремо дуже відкривають інтуїцію. Язик, через нього проходить тридцять другий меридіан, який називається меридіан Хріста. Мізинчик теж пов'язаний з інтуїцією. І кінчик носа. Продовжуємо.
Продовжуємо глибоке дихання, увага на кінчик носа, язик тянемо. Останні чотири хвилинки продовжуємо. І останні дві хвилини.
Остання хвилина самим найкращим чином. Ми робимо глибокий вдих. Мула бандха, дуже тиснемо на мізинчики, тянемо язик. Підборіддя трохи донизу, витягуємо хребет. Не виходячи з позиції, видих. Ще раз глибокий вдих. Дуже напружене все тіло. Тянемо язик, тиснемо на пальці. Дуже-дуже. Видих. І ще раз глибокий вдих. Мула бандха. Дуже-дуже дрож в тілі, напруження.
І видих. Розслабтеся. Це буде перша сорокаденка нашого марафона. Три дні у нас пробні. Ви вирішуєте і відчуваєте ваше це чи ні. Ось. А ми будемо продовжувати наш шлях. Рад, що ви були з нами. Всім процвітання і всього-всього самого найкращого. І ми закриємо наш простір. Ми складаємо руки в активне намасте, відчуваємо силу, спокій, Божю благодать, барака і вдих до мантри Сатнам. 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 Гарного дня, кохання, процвітання та мирного неба. Всім всім. До побачення.